Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про стан речей у аграрній сфері, про те, як проходять жнива і які обсяги зараз наша держава має можливість експортувати або переробляти у якусь іншу продукцію всередині нашої держави, про проблематику серед аграріїв, про те, що вони артикулюють і як держава, знову ж таки, їм може тут допомогти. Будемо спілкуватися з нашим гостем. З нами на прямому зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Шановні глядачі, обов'язково підтримуйте нашу розмову вподобайкою і YouTube канал підпискою, якщо чомусь досі цього не зробили. А загалом, як ви розумієте, говоримо про важливе, тому що надзвичайно важливою для нашого життя та економіки, а зокрема України, є саме ця сфера, аграрна сфера. От зараз будемо розбиратися, як там справи загалом. Розпочинаємо. Пане Денисе, по-перше, як жнива? Чи можемо вже говорити про якісь висновки і чи видно вже на цьому етапі, чи буде голод в Україні?
Ой, це дуже страшна теза, яку не потрібно використовувати в Україні однозначно, тому що давайте залишимо це нашим ворогам, які на цьому спекулюють, але не дочекаються, тому що станом на 7 серпня в Україні вже зібрано порядка 20 мільйонів зернових зернобобових культур, а при умові, що там, фактично це відсотків 60, умовно, від того, що планується, тому насправді роботи ще дуже багато, і ми зберемо в межах десь 55% на сьогодні 55 мільйонів тонн зернових, тому аграрії в полях, аграрії працюють не скрізь добре, однозначно. Чому? Тому що посуха дуже сильно впливає на роботу в південно-східних регіонах, а подекуди замість посухи в інших регіонах, там центральній, західній Україні, випали дуже великі опади, що теж пригальмувало частково роботи, але в цілому, знову ж таки, станом на сьогодні 20 мільйонів тонн зернових зернобобових намолочені. В перспективі має вийти на показники минулого року в межах 55-56 мільйонів тонн. І відповідно для внутрішньої безпеки по зерновій групі, наприклад, по пшениці нам в рік потрібно порядка 6 мільйонів тонн. По пшениці ми плануємо зібрати порядка 22 мільйонів тонн. Тобто, самі розумієте, ніяких ознак для дефіциту на території України немає і не може бути, незважаючи на те, що ворог максимально приділяє свої, знову ж таки, і атаки, і можливості завдати ударів по аграріях, по аграрній інфраструктурі. Аграрії працюють і виконують свою роботу.
От дійсно про роль агресора у цьогорічних жнивах, пане Денисе. Знаю, що не гребують вони подекуди шмальнути раз снарядом або снарядом від РСЗВ, до прикладу, або просто кинути і запустити якийсь вражаючий елемент для того, аби поле загорілося, особливо на фінальних етапах перед жнивами. Ми знаємо, що це відбувається максимально швидко і, в принципі, недорого для Росії. Чи фіксуєте інтенсифікацію обстрілів з метою спалити поля і чи є якісь вирішення цієї проблеми?
Ну, ситуація дійсно загострюється, особливо при прифронтових фронтових територіях, де разом із, на жаль, так складається, що там і посуха, і прифронтові території, і окрім того, що природні лихо, ми маємо дійсно лихо ще від ворога, який свідомо, дійсно запускаючи відповідні снаряди, намагається спалити ті поля, які вродили різними зерновими культурами. І це, на жаль, факти, які сьогодні фіксуються і характеризуються певними втратами, там Херсонщина, Харківщина, на Сумщині. Але в цілому, знову ж таки, сьогодні і озброєні, і з оснащенням ребів на техніці, і, відповідно, з системою захисту для своєї особистої безпеки. Ось таким оснащенням виходять товаровиробники сьогодні в полях разом зі своїми працівниками і працюють. Тому, незважаючи на те, що ворог це робить, але це, знаєте, не перший, вже четвертий рік товаровиробники збирають врожай під кулями, тому це не в новизну. Але ніхто не, звичайно, не нехтує правилами безпеки, і це дуже важливо слідкувати, дотримуватись правил безпеки в разі з'явлення якихось літаючих дронів, пішки, які вони запускають, звичайно, треба людей виводити з полів для того, щоб вони не несли загрози. Але, ну, так працюємо.
Чи можете сказати, про яку відстань йдеться, на якій максимальній близькості до ЛБЗ працюють аграрії? Тому що теж нещодавно бачив відео на Херсонщині, жінки та чоловіки рятувалися від FPV-дрона, який буквально полював за ними.
Давайте, що ж тут далеко говорити. Лівий берег і правий берег Херсонщини, він роз'єднаний там тільки мостом насправді. І на тій частині, що через міст, зосереджені відповідно російські військові, які запускають відповідно цю всю інформацію.
Угу.
Але, знову ж таки, це не мені, як експерту аграрної політики, вирішувати і координувати військові дії, тому це більше питання до військових.
Я розумію, але чи є якісь, скажімо так, умови або вказівка від держави? Ось тут от навіть не сійте, тому що ворог близько. А чи дотримуються якихось рекомендацій самі аграрії, і ви, зокрема, як...
А ви самі будете, ви як власник бізнесу самі визначаєте і бачите, якщо у вас кожен день йдуть обстріли, якщо літають ракети, якщо запускається відповідно зброя, яка несе загрозу для ваших працівників. Я знаю особисто, що багато бізнесів на цьому і закрилися, хоча це підконтрольна територія України. Якщо ситуація більш-менш помірна, то, звичайно, люди, які повернулися, їм потрібно працювати, їм потрібно отримувати економіку свого підприємства і людей, які працюють в цій сільській місцевості, на свій страх і ризик продовжують ці роботи.
Знаю, що обласні військові адміністрації, зокрема на Донеччині, час від часу оголошують обов'язкову евакуацію. Тут йдеться про дітей, іноді загалом про усіх цивільних. Коли йдеться про аграріїв, чи правильно розумію, що тут на свій страх та ризик вони працюють, заборони немає?
Однозначно, так як вся Україна, в незалежності від того, де ти знаходишся, коли летять шахеди чи ракети, люди йдуть на роботу. Давайте так, в Києві навіть, коли йдуть обстріли, а люди, які вивозять сміття в 5 ранку, вони вже в активній роботі. Ну, це робота.
Якщо говорити, пане Денисе, про регіони нашої держави, от ви зазначили, що посуха, і от я собі навіть виписав, у південно-східних регіонах повпливала також на збір врожаю. Про які регіони тут йдеться? Це маленький шматочок Запоріжжя маєте на увазі?
Ні, тут в цілому йдеться про фактично 6 областей, але в кожній області різна ситуація, але так чи інакше вона вплинула. Найгірша ситуація – це, звичайно, Херсонська область, Миколаївська область, Запорізька область, Дніпропетровська область, а трішки, там, скажімо так, ну, можливо, не так сильно, але все ще Донецька область, а відповідно також постраждали від цих наслідків. І в цілому втрати на кожному підприємстві фіксуються різні, але от на Миколаївщині дуже великі втрати кукурудзи, дуже великі втрати соняшнику. На Херсонщині та сама ситуація, тому що соняшник горів прямо в полях, а від спеки, від відсутності опадів його доводилось передисковувати. І стоїть сьогодні питання, яким чином допомогти людям, аби мати можливості частково компенсувати ці втрати, які вони несуть, тому що на 1 гектар сьогодні дуже важливо було отримати фінансову підтримку, і ми про це говоримо з міністерством, новим міністерством економіки, враховуючи, що зараз вони втратили все, перед тим вони втратили все через війну, і виходити в посів незабаром озимої кампанії, ну, фінансових спроможностей людей не буде. Тому ми на цьому наполягаємо і шукаємо можливості в новому бюджеті на 26 рік передбачити таку компенсацію.
Я так розумію, що є окремі програми, які вже працюють від держави на підтримку аграріїв, які засівають певні культури, або на підтримку аграріїв, які працюють на прифронтових територіях. Можете тут трішечки детальніше, і чи взагалі легко отримати цю підтримку аграріям?
Дивіться, тут потрібно ділити на кілька частин, тому що є загальні програми, якими можуть користуватися там, середній бізнес, більшою мірою великий бізнес, Це система кредитування в рамках програми 579. Це класна річ. Це не кредити на розвиток, але це кредити, які дають можливість на сьогоднішній день принаймні тримати себе на плаву. Є інші програми для меншого бізнесу, скажімо так, малого фермерства, які покликані надати підтримку на гектар. А якщо ти обробляєш 120 гектарів, ти умовно отримаєш 4 тисячі гривень на гектар. Там існують певні категорії по великій рогатій худобі. А також у нас існують програми на сьогоднішній день, пов'язані з підтримкою зрошення меліорації. А в бюджеті передбачено 200 мільйонів гривень на підтримку зрошення. А особливо важливо, що було передбачено на сьогоднішній день зміною постанови Кабміну можливість здійснювати кошти зрошення і на прифронтовій території. В принципі, всю інформацію стосовно інших важливих програм, які можуть бути і які започатковуються, це все розміщується в державному аграрному реєстрі. І, власне, ти, якщо офіційно зареєстровано як аграрне підприємство, маєш можливості користатися цими програмами.
Що стосується роботи у сфері, ми розуміємо, що від людей найбільша частка залежить. Що із працевлаштуванням, що із дефіцитом робочої сили і мобілізацією, пане Денисе, чи вирішена та проблема, про яку говоримо вже 3,5 роки, бронювання чоловіків саме тут?
Ну, проблема нікуди не ділася, так як і війна нікуди не ділася, тому що ми розуміємо, що потреба в отриманні нових сил вони залишаються, і аграрний сектор, на жаль, продовжує нести великі втрати в людському плані, тобто відсутністю працівників. А якщо до великої війни у нас і так був певний дефіцит, там порядка 10%, то станом на сьогодні дефіцит у працівника складає більше 30%, що, звичайно, створює труднощі, особливо під час великих кампаній з збирання, тому що задіюється більше людей в полях, і це як і водії, комбайнери, так якщо це, наприклад, люди, які займаються садівництвом, відповідно, це живі руки, які потрібні безпосередньо в садах. І так проблематика є, і сьогодні треба віддати належне, все ж таки і допомагає можливість здійснювати бронювання, тому що в рамках програми для аграріїв існує можливості бронюватися через Міністерство аграрної політики, якщо ти обробляєш більше 500 гектарів, а якщо ти обробляєш до 500 гектарів, існують програми, які можна здійснювати бронювання через цивільні військові адміністрації.
Ну і наостанок, зважаючи на те, що Російська Федерація станом на зараз вже близько 20% нашої території тимчасово окупувала, ми розуміємо, що велика частка цих територій – це території, які використовувались для посіву зернових в тому числі. І це недоотриманий прибуток, недоотриманий хліб і так далі. Чи вдається якимось чином за рахунок якихось сучасних технологій або нових технік сівби компенсувати нестачу землі, в тому числі через бойові дії, через мінування і так далі?
Нестачу землі компенсувати, не зрозумів питання.
Ми маємо щороку, як я розумію, пане Денисе, меншу кількість придатної для сівби землі через війну. Однак, я так розумію, що статистика з жнив, збору врожаю не така, скажімо так, негативна, і вдається якимось чином постійно збільшувати кількість центнерів з кожного гектару зібраних і так далі.
Зрозумів.
За який рахунок?
За рахунок технологій, за рахунок того, що так чи інакше, але хтось починає здійснювати систему реформи зрошення, проводячи на поля воду, подаючи і об'єднуючись в об'єднання водокористувачів. Десь допомагають опади у вигляді, як Західна Україна, у нас досить таки добре допомагають опади, і там вже 3 роки досить таки гарний урожай. Хтось вдається до технології різного обробітку землі, no-till, strip-till, точне землеробство. Але, знову ж таки, якщо ми хочемо дбати про майбутнє, ми повинні розуміти, що у нас там до 2050 року під загрозою посухи може бути близько 15 мільйонів гектарів землі. Тому сьогодні потрібно підходити зважено і виважено до питання зрошувальної реформи в Україні, гарантувати доступ до води, робити так, щоб ця вода була не тільки доступною, але й правильно її використовувати, щоб не даремно лилася десь і не пропадало дуже багато води, робити її доступною в плані тому, що коли ти об'єднуєшся водокористувачі, закладати туди інвестиції, фінансування і таким чином думати, як нам всім разом зберегти наші можливості. Але паралельно з цим, звичайно, що повертати свої території, тому що дійсно втрати 20% аграрних земель – це великі об'єми, які недоотримує держава у вигляді загального збору по врожайності. Ну і, відповідно, це люди, які могли працювати на цих землях.
А тут про зрошування більш детальніше хочеться почути. Чи правильно розумію, що найбільше страждають саме працівники на півдні від нестачі води? І які шляхи загалом, якщо до Каховського водосховища немає фактично?
Ну, от є сьогодні ситуація, коли ми говоримо про об'єднання водокористувачів. Взагалі це цілісна велика реформа, яка відбувається в Україні. Пов'язана вона з 22-го року рухається. Був підписаний закон, який дає можливість Україні утворити об'єднання водокористувачів. Певний період часу вона гальмувалася, умовно штучно. Чому? Тому що у нас було два відомства: одне Мінекології, в якому в підпорядкуванні знаходилось Держводагентство, друге Міністерство аграрної політики, де було Держводрибагентство. І, власне, в рамках цього закону Мінекології, Держводагентство мало передати ці меліоративні системи, які були в них на балансі, до Держрибагентства, а Держрибагентство зобов'язувався передати їх в асоціації, в об'єднання водокористувачів. І так вже складалося, що довгий період часу ці об'єкти не передавалися. Як почали передавати, то виникла інша трудність, що державні підприємства при передачі цього майна мали сплачувати ПДВ. Так як вони є збитковими більшою мірою, ніхто цього не робив, тому що коштів не було. Тому зараз ми, як Всеукраїнська аграрна рада, проробили з народними депутатами закон, який був прийнятий, зараз він на підписі президента, який позбавляє сплати ПДВ при передачі цього майна. І таким чином сподіваємося, що реформа зрошення в Україні запрацює більш інтенсивніше, буде більше об'єднання, отже, буде більше інвестицій в нові сучасні технології, постачання води, і будемо вирішувати питання з посухою в різних частинах України.
Якось, пане Денисе, ми з вами спілкувалися і вели дискусію з приводу доданої вартості, з приводу важливості створювати якийсь продукт із тих культур, які збираються щороку в Україні, а не вивозити сировину за кордон. І ви тоді зауважили, що це популярна думка, щось робити тут всередині нашої держави, але і отак от все одразу ж змінювати також не потрібно, тому що це швидкий прибуток, який необхідний нашим працівникам, нашим підприємцям тут всередині нашої держави збути те, що зібрав, і працювати далі. Щось змінилося з того часу чи ні? Є якісь зрушення в цьому плані?
Ну, по-перше, я прихильник того, що саме виробництво – це вже є додана вартість, тому що ті кошти, які задіються в виробництво, технології, а вони вже створюють додану вартість у вигляді сировину, яку ми отримуємо. Ну, бо насправді за останні десятиліття дуже велика кількість і науки, і коштів було для цього присвоєно.
Угу.
Що стосується ринків, то ми повинні розуміти, що ринки потрібно завойовувати, і за місяць, чи два, чи півроку цього не відбудеться. Ми маємо реальну ситуацію з Європейським Союзом, коли ми умовно працювали без мит і без квот, але з 6 червня умовно ми припинили торгувати так, як би ми хотіли, і пішли на інші домовленості. Так, вони, можливо, краще, ніж ті, що були до Великої війни, але вони гірші, ті, що як порівнюючи їх там з 23-м і 24-м роком. Тому насправді це велика інтенсивна робота. І коли ми говоримо про формування переробки продукції, щоб вона давала більше можливості залишати кошти всередині країни, то нам потрібно говорити про ринки. І зараз От питання з відкриттям ринків має бути ключовим не тільки в роботі з Європою, а й з Азією, Африкою і Близьким Сходом.
Будемо стежити за цією роботою, в тому числі з вашою допомогою, пане Денисе. Дякую, що долучилися.
Дякую вам.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами був на прямому зв'язку. Мене звати Павло Ковальчук, і я вдячний вам, шановні глядачі, що ви були присутніми під час цієї розмови. Бережіть себе та Україну всередині та навколо себе і стежте за нами, стежте за інтервізором. На все добре.